Для того, щоб докладніше розібратися в цій темі, долучимо до нашого ефіру Дмитра Калька, адвоката, правозахисника, громадського діяча, члена громадської ради при ка ем де а. Вітаю вас в ефірі.
Доброго дня. Вітаю.
Отже, та, отже, хотілося б спочатку розібратися в юридичній складовій цієї підозри. В чому суть проблеми?
Е, ну, спочатку трошки виправлю, дозволю собі виправити вас. Петро Оленіч, е, повне прізвище, це діючий заступник наразі, е, ну, бувший заступник голови ка ем де а, який е, на момент вчинення цих дій е, займав посаду директора департаменту земельних ресурсів. Е, Департамент земельних ресурсів відноситься до виконавчого органу Київської міської ради і уповноважений здійснювати управління землями комунальної власності, які, як відомо всім, є основним національним багатством і яке перебуває під особливою, чи має перебувати під особливою охороною держави відповідно до Конституції. Натомість, як ми бачимо з офіційних, оприлюдненої офіційної інформації сайту НАБУ, останні відмічають, що у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року департамент, який очолював Петро Оленіч, відправив зазначений проєкт рішення по землевідвід за рахунок природно-заповідного фонду, як потім з'ясувалося, відправив цей проєкт на доопрацювання. Натомість через деякий час все ж таки позитивний проєкт рішення був винесений та проголосований на Київською міською радою, після чого, як вже відомо, прокуратура зверталася до суду, і в послідуючому господарським судом було скасовано цей землевідвід. Якщо коротко, в принципі, у нас відбулася цим землевідведенням зміна, зменшення природно-заповідного фонду, і, в принципі, прокуратура і НАБУ, і спеціалізована антикорупційна прокуратура вважає, що такими діями чиновник на той момент Петро Оленіч, який займав посаду директора департаменту, завдав збитків державі на суму більше шести мільйонів гривень і позбавив, відповідно, територіальну громаду використання природно-заповідним фондом, якою і була частина парку.
А що на, а що на тій, а що на тій території побудовано, чи під що ця територія була забрана? Що з нею?
Зазначена територія була відведена у послідуючому Київською міською радою для будівництва житлового комплексу. І зазначена територія, як стверджує, знову ж таки, на сьогоднішній день спеціалізована антикорупційна прокуратура та НАБУ, відводилася за рахунок природно-заповідного фонду, від, скажімо так, відведення зазначеної категорії земель не може відбуватися, в принципі, для, з метою будівництва. І з такими землями взагалі нічого не може відбуватися без відповідного погодження з відповідним міністерством. Тобто на сьогоднішній день маємо, ну, по суті, я вважаю, що це лише один випадок. Якщо ми зробимо аналіз взагалі всіх землевідводів, то у нас, в принципі, в місті Києві рідка яка сесія відбувається від так званих скандальних землевідводів. І в основі цих рішень є, в принципі, попередня дії виконавчого органу, який готує ці проекти рішення, готує відповідні висновки, пояснювальні записки і таке інше. Тобто до того, як депутатам покладуть на стіл вирішення того чи іншого питання, готує повну на професійних засадах повну картину, юридичну картину будь-якого питання, готує відповідні департаменти. В даному випадку департамент земельних ресурсів уповноважений згідно також рішення Київради про порядок набуття права на землю готувати відповідні проекти рішень. І як ми, ще раз повторюся, як ми бачимо з офіційної оприлюдненої інформації, в основі, в принципі, будь-якої корупції лежить діаметрально протилежні дії влади за однакових обставин. Тут ми бачимо, що стверджує НАБУ, що у липні дві тисячі дев'ятнадцятого року зазначений проект рішення повертався саме із-за того, що ділянка потрапляла, потрапляла, на думку департаменту, до природно-заповідного фонду. Натомість, все ж таки, через деякий час зазначений проект рішення таки вийшов до стін Київської міської ради, що і, в принципі, я, на мою думку, і зумовило е, таку санкцію статті, статті як зловживання службовим становищем.
Я так розумію, що так чи інакше ця справа має дістатися суду. І які у неї успіхи у суді?
На мою думку, оскільки я не бачу всіх матеріалів справи і лише керуюся офіційно оприлюдненою інформацією з сайту НАБУ, в основу обвинувачення будуть якраз покладені от такі діаметрально протилежні дії з негативного, відповідно, від, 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 відмови у виготовленні проекту рішення про передачу під забудову, порівнянні з наступними діями щодо виготовлення позитивного проекту рішення про передачу. Тобто, згідно норм Конституції, у нас діє в Україні принцип верховенства права. Простими словами, кожен чиновник у відносинах з владою, кожен чиновник повинен пояснити і мотивувати свої дії. Якщо людина звертається до органу влади декілька разів і отримує діаметрально протилежний результат, в принципі, це і є основою корупції, тому що з ну, обставини не змінюються, а результат розгляду цих заяв змінюється діаметрально протилежно. Це називається ну, свавільне, свавільні дії суб'єкта владних повноважень. Тобто влада має діяти послідовно, законно і аргументовано. Тобто під час повторного звернення має щось змінитися, або надані відповідні докази того, що зазначена земельна ділянка не відноситься до природно-заповідного фонду, або ще якісь дії мали бути вчинені, ну, які мають бути в матеріалах справи, які мені недоступні. Тому на, наразі коментую тільки те, що НАБУ оприлюднило офіційно, даю цьому оцінку.
Зрозуміло. Ну що ж, будемо сподіватися, що НАБУ і САП детально розберуться у цій справі і буде винесено якесь рішення і справедливий вирок суду. Дякую вам, що знайшли час долучитися до нашого ефіру. Дякую за роз'яснення. Дмитро Калько, адвокат, правозахисник, громадський діяч, член громадської ради при КМДА, був з нами на прямому зв'язку.